В ефірі передача «Нація». Перед мікрофоном Ольга Ганенко. Вже 22-й рік Україна є незалежною самостійною державою. З огляду на пройдений шлях виникають питання: а чи правильно ми розпорядилися відвойованою свободою? А тим більше, чи пам'ятаємо тих, хто ціною власного життя виборов її для майбутніх поколінь? Ми вшановуємо людей, які трагічно загинули або були поневолені, захищаючи батьківщину, поетів, письменників, громадських діячів. Але, на жаль, сучасне покоління забуває тих, хто з перших днів незалежності чесно та самовіддано відстоював права українців. Ярослава Йосипівна Стецько, політична діячка, з 1938 року член Організації українських націоналістів, а з 92-го – очільник Конгресу українських націоналістів. Вона, як найстарший за віком депутат Верховної Ради України, була удостоєна права відкривати засідання новоствореної Ради народних обранців. Пані Ярослава унікальна тим, що, на відміну від багатьох інших, пробувши довгі роки у вимушеній еміграції, повернулася на батьківщину. Цього місяця прихильники Ярослави Стецько відзначатимуть 10-ті роковини з дня її смерті. Письменник і публіцист Віктор Рог, який мав честь працювати зі Славою Стецько, сьогодні є гостем нашої студії. Пане Вікторе, ви особисто були знайомі з такою, можна сказати, легендарною особистістю. Чи вплинуло це на вашу долю?
Для багатьох із нас багато що деколи в житті в долі вирішує зустріч з якоюсь окремою конкретною великою людиною, котра на нас має якийсь вплив, котра десь нам дає дорогу в життя, скажімо, навіть не дорогу, а дороговказ. І я вважаю завжди, що особистий приклад набагато більше важить, ніж якась прочитана книга, чи побачений кінофільм, чи якісь уроки від банального вчителя, який тільки думає про те, як цей урок тобі викласти і забути про те, що він тобі сказав. Без душі, без серця і без бажання зробити з тебе те, що він хоче з тобою зробити. Властиво, сьогодні хочу згадати одну з тих людей, котрі на мене справили незабутній вплив, і річницю смерті якої, 10-ту річницю смерті з якої ми будемо вшановувати незабаром. Це є Слава Стецько, голова Організації українських націоналістів, голова Конгресу українських націоналістів, народний депутат України. І, властиво, про Славу Стецько можна говорити багато, можна говорити довго, і дуже важко втиснути в рамки короткої нашого ефіру те, що я хотів би сказати про цю людину.
А що головне мають знати наші слухачі про цю людину? На ваш погляд, якою була Ярослава Стецько?
Вражала її працездатність і навіть, сказати так би, працелюбність. Вона назвала себе сама трудоголіком. Уявімо собі, що жінка вже віком за 70 років, Приблизно її робочий графік. Вона була депутатом Верховної Ради України, очолювала, як я вже сказав, і ОУН, і Конгрес. 8 ранку вона вже на робочому місці. Десь до 9, до пів на 10 вона приймає людей, вона проводить наради, потім їде до Верховної Ради. На обід знову таки приїздить сюди і працює тут знову ж таки з людьми. Потім після засідання Верховної Ради знову приїжджає сюди і деколи до 10, до 11 години вона також перебуває на роботі. На вихідні дні, як правило, вона виїжджала до областей. Немає такої області в Україні, яку б вона не відвідала. Ці відвідини були дуже динамічними. Я кілька разів з нею їздив, були ми з нею і в Дніпропетровську, були ми з нею і на Галичині, були ми з нею і у Вінниці, і на Волині. Скрізь були зустрічі з людьми, тобто з громадськістю, яка приходила на ці зустрічі, обов'язково з студентською молоддю, обов'язково засобом масової інформації, обов'язково з членством Конгресу українських націоналістів.
Пане Вікторе, а чи можете ви згадати приклади з життя Ярослави Стецько, які б могли повною мірою охарактеризувати її особистість?
Пам'ятаю виборчі кампанії. Слава Стецько спочатку не мала українського громадянства, і коли звільнився округ, то вона не змогла балотуватися. Спочатку там нібито все було домовлено, узгоджено, а потім вона не змогла балотуватися, бо не маючи ніякого іншого громадянства, вона ще не встигла отримати громадянство України. А потім уже в 97-му році вона, громадянство отримавши, пішла балотуватися на Івано-Франківщину. Нібито і благодатний регіон, але хвилювання було неймовірне. Ну як можна навіть собі допустити, щоб на Івано-Франківщині програла голова проводу ОУН Бандерівської? Були різні провокації, різні були такі зустрічі, запитання. Ну і от пам'ятаю одне таке запитання пані Славі. Пані Слава, ви вже там славна людина, немає питань, але ви вже в роках, старенька жінка, як ви там будете в Верховній Раді? Вона так відповіла з гумором. А я там що маю, на руках ходити чи штанги відтискати? Я маю досвід життєвий, я маю контакти з європейськими чинниками, я маю свої переконання, я маю знання іноземних мов, маю освіту. Я знаю, що я хочу зробити у Верховній Раді, і для цього мені не треба ходити на голові чи на руках. Бурхливі аплодисменти, овації. Той, хто поставив запитання, був стушований, не знав, що відповісти. І пані Слава Стецько завжди говорила, що моя перемога – це не лише моя перемога. Моя перемога – це перемога і Степана Бандери, і Романа Шухевича, і Ярослава Стецька, і тих тисяч тисяч членів ОУН і УПА, котрі пролили кров на цю українську землю за українську державність. Тобто вона усвідомлювала, що вона лише виконує місію і функцію за тих, кого сьогодні немає з нами. І, слава Богу, вона цю місію виконувала на найвищому рівні.
Чи може пані Ярослава бути прикладом для сучасної молоді або для нинішніх політиків?
Я скажу, що Слава Стецько з юних літ включилася в боротьбу за українську державу. Ще з шкільного віку вона брала участь в різних громадських організаціях за часів Польщі на Західній Україні, зокрема на Тернопільщині, де вона народилася.
Потім була в юнацтві ОУН, розбудовувала Український Червоний Хрест, була арештована німецькими нацистами, певний час перебувала в ув'язненні, потім їй вдалося звідти вирватися. Потім опинилася в вимушеній еміграції, вийшла заміж за провідника ОУН Ярослава Стецька і довший час з ним розбудовувала і організацію українських націоналістів, і антибільшовицький блок народів, володіла багатьма європейськими мовами. І от що характерно, що фактично маючи достаток якийсь, все-таки прожила життя в еміграції, була не останньою далеко людиною і в організації українських націоналістів, маючи широкі міжнародні зв'язки, проживаючи часто під чужим прізвищем, властиво могла би спокійно доживати віку там, де комфортно, там, де тепло, там, де затишно і там, де життя забезпечено. Але Слава Стецько з перших же днів повернулася в Україну і створила потужну політичну партію, стала депутатом Верховної Ради України кілька разів, кілька скликань. І вже відходячи у вічність, вона не для себе, не по собі не залишила нічого матеріального. В неї не було власного авто, в неї не було власної квартири, власного житла, в неї не було якогось такого особистого статку. Я навіть скажу, що, будучи депутатом Верховної Ради України, вона леву частину своєї зарплати віддавала на потреби мешканців свого округу. Я пам'ятаю добре ті візити із Надвірнянщини, але не тільки Надвірнянщини, до неї приїздили і з Криму, і з Одеси. Вона завжди людей приймала, в неї не було якоїсь охорони, не було такого секретаря, який би там всіх від неї відганяв. Вона була дуже проста у спілкуванні. Це властиво кілька таких моментів, момент цілеспрямованості, тобто від самого початку свідомого життя і до останнього подиху на одній лінії, з одною ідеєю в серці. Аспект жертовності, тобто не накрасти і втекти, не набити свої кишені, а, власне, служити людям, і аспект працездатності і комунікабельності.
Нагадую, на хвилях Променя передача «Нація». Перед мікрофоном Ольга Ганенко. Сьогодні мова йде про сильну особистість, борця за незалежність українського народу Ярославу Стецько. А гостем нашої студії є публіцист та історик Віктор Рог. Пане Вікторе, Слава Стецько була справжньою патріоткою і все життя відстоювала інтереси своїх співвітчизників, не замислюючись про власні матеріальні потреби. Але ж за незалежність України боролися тисячі людей. Якщо назвати 10 найактивніших, то серед них було ім'я Слави Стецько.
Коли ми сьогодні згадуємо про тих людей, котрих вважаємо провідниками української нації, і згадуємо в ці дні і Тараса Шевченка, згадуватимемо пізніше трохи Миколу Міхновського, Дмитра Донцова, ювілеї яких також в березні місяці, то згадаймо добрим незлим словом і Славу Стецько. Напевно, про неї менше знає людей, ніж про тих, кого я назвав перед цим, але я вважаю, що ця людина заслужила на те, щоб її пам'ятали, наслідували і, зрештою, вшанували річницю її смерті. Ім'я Ярослави Стецько було знаковим на початку 90-х років.
І я вважаю, що враховуючи її на той час уже вік, доволі таки похилий, враховуючи ту обставину, що фактично вона ж більшість життя прожила за межами України. Тобто, так екстраполюючись, думаєш, вона приїхала із зовсім іншого світу сюди. Приїхала тоді, коли тут були далеко не найлегші часи в економічному плані, в плані соціальному. І вона змогла в це життя включитися, вона змогла це життя полюбити, вона змогла зрозуміти цих людей, і її люди також розуміли. Я вважаю, що це дуже великий феномен. Тому що одне діло приїхати сюди на вакації, відвідати рідних, ходити по Києву чи по Львову, там, де комфортно, там, де красиво, маючи в кишені немалу суму коштів, і поїхати потім згадувати десь далеко в Америці чи Канаді, яка Україна квітуча і духмяна. Інше діло приїхати сюди, покинути все там і впрягтися в цього плуга, взяти ті граблі, розгрібати це, щоб тут було наворочено, і влупати цю скалу, як писав Франко. Отже, це, я вважаю, дуже знана така постать, я вважаю, що це дуже знана така її дія, і коли ми говоримо про ідею і чин Ярослава Стецька, про ідею і чин Степана Бандери, то ми можемо говорити з повним правом про ідею і чин Ярослави Стецько.
Ярослава Стецько, можна сказати, стала символом українського національного руху. Вона згуртувала чимало людей, які підтримували її ідеї. Чому ж нині про неї починають забувати?
Є такий, мені незрозумілий, до речі, феномен легального забуття Ярослави Стецько. Я думаю, що дійсно мені важко пояснити, чому так сталося. От, наприклад, В'ячеслава Чорновола пам'ятають і шанують набагато більше. І це заслужено, він, зрештою, дуже багато зробив і загинув трагічно в дорозі. Але Слава Стецько якось незаслужено, на мою думку, забута. Я вважаю, що ми, ті, хто з нею працював, ті, хто її пам'ятає, ті, хто з нею зустрічався, таких дуже-дуже багато людей, особливо ті, кому вона допомогла, а таких також є далеко-далеко немало, повинні пам'ятати її. Знаєте, от вийшли кілька книг про Ярославу Стецько, знятий фільм про Ярославу Стецько. На жаль, це мало популяризовано, звичайно. Я думаю, що в ці березневі дні ми мусимо зробити максимально для того, щоб організувати і виступи в школах, скажімо, на її батьківщині, відвідування дітьми музею Ярослави Стецько, який також є на її батьківщині, і на батьківщині Ярослава Стецька в селі Великий Глибочок на Тернопільщині. Покласти квіти до її меморіальної дошки в Тернополі, покласти квіти до її надгробного пам'ятника на могилі на Байковому цвинтарі в Києві. І, зрештою, це пам'ять така меморіальна, але має бути ще й пам'ять дієва. Мало покласти квіти, але треба собі подумати, а що я, який вважає себе її учнем, вважає себе їй зобов'язаним, вважає себе її послідовником, сьогодні зробив і завтра зроблю для того, щоб душа її на небі тішилася з того, що ми, молодші, продовжуємо ту справу, за котру боролися покоління борців, в тому числі і Слава Стецько.
Слава Стецько не єдина, хто віддав життя служінню своєму народові. І знаючи непросту історію становлення України як держави, її складні політичні процеси, це справжній подвиг. На вашу думку, чому українці так просто забувають своїх героїв?
Є такий момент, що ми вшановуємо тих, хто загинули чи від ворожої кулі, чи від іншої якоїсь дії, тобто героїчною чи трагічною смертю. Але ми менше чомусь згадуємо про тих, хто достойно прожив життя і завершив свій земний шлях природнім шляхом. Напевно, це людська психологія, це є емоції, це є образи, коли людина загинула, коли її вбили, тобто є конкретний герой, конкретний ворог. Я вважаю, що героїчний шлях – це і той шлях, а може навіть насамперед той шлях, котрий пройшов від точки народження і до точки природньої смерті, до останнього подиху. І значною мірою це, можливо, навіть важче. Є такий письменник О. Генрі, в нього є новела «Дороги, котрі ми обираємо». І сенс цієї новели полягає в тому, що суть не в тому, які дороги ми обираємо, суть в тому, що нас спонукає обрати саме цю дорогу.
Що ж, хочеться закликати всіх українців пам'ятати величну історію нашої вітчизни, шанувати людей, які віддали себе служінню народу та кожну мить свого життя присвятили боротьбі за спільну ідею – здобуття державності України. Пане Вікторе, на жаль, наш ефірний час добігає кінця. Я дякую вам за цікаву розмову, зичу вам успіхів у вашій нелегкій справі, а нашим слухачам нагадую, що гостем студії був письменник та публіцист Віктор Рог. Творчий колектив програми прощається з вами. Пишіть нам на адресу: Творче виробниче об'єднання «Промінь», вулиця Хрещатик, 26, місто Київ, 01001, або на електронну адресу укрнарод@укрнет. Хай щастить! Зустрінемось за тиждень.